Вічна, вічна і вічна слава Всевишньому Богу Творцю, Творцю Всесвіта, вічності і завічності. Вічна, вічна слава Його святій вічній Троїці. А всьому творінню Божому вічна, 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 свята Божа благодать. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, дуже багато розмов ведеться про сенс життя. Так ось, любі мої, дорогоцінні мої брати і сестри, я хочу вам сказати, що дехто каже, що сенс життя у кожного різний. В одних служити іншим, у других служити самому собі, у третіх служити Богу, тільки Богу, у четвертих і Богу, і людям служити, і собі. Різні варіанти є розуміння, що таке сенс життя. Ось чуєте, рідні мої, <laughs> зразу відгукується наш в лапках великий, величезний друг. В лапках, рідні мої, ви розумієте, кого я маю на увазі. Як тільки починаю вести запис святого вічного істинного Слова Божого, воно тут як тут. Але я зараз запишу, і хай буде так, як воно запишеться. Так ось, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої брати і сестри по всій планеті Земля. Я вам скажу точно, і це повинно бути сенсом життя для кожного, для кожного, для кожного окремо і для всіх разом взятих. Рідні мої, увага, увага, увага! Сенс життя – це саме життя. А наше життя, істинно віруючих в істинного Бога, і для кого Син Божий єдинорідний став Господом всього життя, так що наше життя є Господь наш Ісус Христос. І нова пісня, дарую вам її, називається «Я вже не знаю». Я вже не знаю, як вам казати, я вже не знаю, як вас любить, я ж вас люблю, як рідна мати, цілу вічність, а не мить. Я вже не знаю, що вам казати, я вже не знаю, як вас спасать, та я усіх буду благати, на Божий шлях швидше ставать. Я вже не знаю, що вам співати, я вже не знаю, що говорить. Усіх, усіх треба прощати, усіх, усіх треба любить. Мої рідненькі і дорогенькі, я вас до Бога всіх веду, тримаю вас у свої жменьки і точно знаю, що приведу. Ви не брикайтесь і не пручайтесь, не треба вам у пекло йти. З Господом нашим воз'єднайтесь, щоб в ньому щастя собі знайти. Ви не брикайтесь і не пручайтесь, не треба вам у пекло йти. З Господом нашим воз'єднайтесь, щоб в ньому щастя своє знайти. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Я вас люблю святою вічною любов'ю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 амінь. З Богом, рідні мої, з любов'ю, дорогі мої, з миром, дорогоцінні мої, з перемогою в усіх сферах нашого життя, духовній, душевній, тілісній, фінансовій, сімейній, соціальній, з майбутнім раєм в нашій країні і з майбутнім раєм на всій планеті Земля. Амінь. Алілуя, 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 амінь. З Богом!